Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і сьогодні поговоримо про книги, які у 2025 році мають статус ювілярів. У цьому відео я розповім вам про 10 книг, які виходили орієнтовно 20, 25 і 5 років тому. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Особисто я часто раніше шукала подібного контенту для того, щоб планувати власну роботу, і думаю, що це відео буде корисним. Якщо воно так, то напишіть мені в коментарях, чи потрібно робити другу частину, тому що ювілярів у 2025 році дуже і дуже багато. Ну а розпочну я із українських книг, книг українських авторів. І тут найтака молодша представниця – це роман «Величезна глиба» від Софії Андрухович «Амадока». Цей роман я ще не читала, але розумію, що важкість його читання буде не у кількості сторінок, хоча він дуже величезний, а у тих тригерних темах, які намагається донести до читача авторка. Тут, якщо я правильно розумію, є три головні такі теми, три, мабуть, часові лінії. Це період Голокосту, розстріляного відродження та період антитерористичної операції, і наші герої, власне, будуть переживати, мабуть, ці події, або ж вони, очевидно, що вплинули на їхнє світобачення, і авторка, власне, аналізує ці сторінки, так, ці періоди в історії України. І я думаю, що це все ж таки важлива книга для українців. Наступний роман, який також я ще не читала і не знаю, чи буду читати, адже його авторка дуже класна поетеса, і тут ви, мабуть, здогадалися, що це за роман. І я дуже шаную її творчість, власне, поетичну, але вагаюся, чи варто читати її прозу. І це, звичайно, що Ліна Костенко і її поки що єдиний роман, який вийшов, «Записки українського самашедшого». Йому виповнилося 15 років у 2025 році, і Це історія про такого собі чоловіка, йому 35 років, він програміст за освітою, але він веде записки, так би мовити, відповідний щоденник, в якому занотовує багато інформації, в тому числі інформацію, яку він десь почув в новинах, а, власне, охоплює період, авторка, період правління Кучми і період Помаранчевої революції. От, і також осмислює ось цю віху в історії України. Взагалі дуже цікаво проспостерігати, як письменники передають от, кожні десятиліття передають, переосмислюють власне те, що відбулося найважливішого в історії України, а у нас є про що говорити, є що документовувати і що аналізувати, передаючи наступним поколінням. Тому <laughs> наступна книжка – це також український письменник Сергій Жадан, власне, розповідає у романі «Ворошиловград», якому виповнилося також 15, якщо я не помиляюся, так, 15 років. І розповідає про час рейдерства, про час, коли кожен бандюган, так, за яким стоїть певна банда, міг дозволити собі робити абсолютно незаконні і безкарно незаконні речі, але я думаю, що цей роман, він набагато глибший, ніж просто про бандюків, тому що сам Жадан такий досить глибокий, і ось з цим романом мені дуже хочеться познайомитися, як, власне, із прозою Жадана, адже я читала тільки його поезію і дуже люблю його музику, тому це дуже класно, якщо я змотивую <laughs> сама себе цим відео прочитати щось із прози Жадана. І остання книга-ювілярка у цій підбірці саме серед українських письменників це «Казка про калинову сопілку» від Забужко Оксани, яка вийшла, увага, 25 років тому. І я про неї дізналася буквально десь 2 роки тому. І вона мене дуже сильно зацікавила, але творчість Забужко мене лякає. Мені потрібно було довгий час слухати її інтерв'ю, щоб Мені дуже подобається, як вона висловлює свої думки, як вона апелює, яка вона дуже інтелектуальна людина. І з інтерв'ю у нас все склалося, тож я думаю, що варто братися до її літературних текстів, так, а не тільки інтерв'ю в різних видах. І в основі твору лежить така народна також казка про калинову сопілку, і у цьому творі авторка інтерпретує таку жіночу трагедію Каїна і Авеля, де в якій вирішальну роль відіграє, власне, одруження, шлюб зла, злого якогось духу із людською душею. Мені дуже цікаво, я люблю містичні такі історії, алюзії, так, чи, не знаю, переспіви чогось фольклорного, тож я думаю, що цей твір має мені сподобатися. І, звичайно, якщо ви його читали, напишіть у коментарях, я завжди рада поспілкуватися з вами там. Переходимо до зарубіжних авторів. І тут у мене просто суцільне, що ці книги вийшли так давно, а я пам'ятаю, як я очікувала на їхній вихід, і я пам'ятаю, як я очікувала на екранізацію багатьох із цих книг, і мої однолітки також, і важко повірити у те, що вони виходили справді 20-25 років тому. Тож дуже 2000, так, 2005 рік, він був насичений на вихід багатьох частин із відомих фентезійних серій. І, власне, розпочну я із серії про Гаррі Поттера, яка є однією з моїх найулюбленіших. І це справді, коли я говорю про Гаррі Поттера, то у мене виринають у спогадах просто думки про моє дитинство, про час, коли справді очікувала на вихід, зокрема, і в той час більше фільмів, але згодом і книг. Отже, 25 років тому вийшов «Келих вогню», і 20 років тому вийшов «Напівкровний принц». Ці романи, які Я не повторююсь, не втомлююсь говорити, що я дуже люблю. І якщо ви ще не читали їх або не дивилися екранізацію, то раджу вам це зробити, як і наступну книжку. Це перша частина із серії 20 років тому вийшли «Сутінки» Стефані Майєр. І я була дуже вірною фанаткою сутінків. І зараз <laughs> я теж можу переглянути. Я пам'ятаю, колись якийсь час був, що модною такою тенденцією було вважати сутінки за крінж, але мені зараз абсолютно не соромно, що іноді можна подивитися і таку історію. Тому так, першій частині з цієї серії вже 20 років. Одна дуже потужна серія, яка виходила 20 років тому і 25 років тому, це серія книг, цикл книг «Пісня льоду і полум'я» від Джорджа Мартіна. Я за цією серією не слідкувала і якось мало цікавилася, тому що була дитиною. І потім якось також це мене оминуло фентезі. Але ось настав той час, коли я переглянула весь серіал, всі сезони, і нарешті мені сподобався цей світ фентезі. Це якщо вам подобається фентезійні світи, в яких є дракони, магія, але водночас дуже багато про політичний устрій, про боротьбу за трони. Якщо вам подобаються історії про різні королівства, так, то це обов'язково вам на замітку, тому що це дуже крута серія. Я до книг не знаю, чи доберусь колись, але до серіал я передивилася і мені дуже, дуже сподобалося. Звичайно, що це не для молодших читачів, але так, це я сказала навмисно, тому що знаю, що багато моїх колишніх учнів дивляться мене, тож пропустіть <laughs> повз вуха цей цикл.
Тож 25 років тому вийшла «Буря мечів» і 20 років тому «Бенкет круків». Ну і завершувати це відео, цю підбірку я буду книгою, яку дуже шкодую, що не читала у своєму дитинстві, але я її прочитала у студентські свої роки, і вона справді мені дуже сильно сподобалася. Це книга «Вафельне серце» Марії Паар. Вона розповідає про пригоди дітей, про дитинство також, про ось таку збитковість дитячу, так, але вона дуже позитивна, але водночас мені подобається як авторка. Вона норвежка і розповідає не тільки про такі пригоди, так, безтурботні дітей, але також у своїх текстах говорить про підтримку і про те, що бувають невідворотні ситуації, про втрату людини, близької людини і про те, як можна співпереживати іншим, як варто підтримувати один одного. І насправді дуже багато цінностей, про багато цінностей вона також говорить, акцентує увагу на цьому. Мені вона, як і, скажімо, Ульф Старк, який мені схожий, його творчість мені схожа з творчістю Марії Пар. Тож я дуже рекомендую цю книжку і, власне, також залюбки перечитала її. До речі, в мене на поличках її немає, тож, мабуть, варто задуматися. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно послухати про книг ювілярів. Я підготувала для вас цю підбірку, і якщо вам сподобалося, поставте мені вподобайку і напишіть в коментарях, чи потрібно другу частину, тому що серед класики, якій є дуже багато книг, яким понад там 25 років, понад 40 років, і також є книги, яким сотня років виповниться цього року. Тож, якщо вам цікаво, то дайте мені знати, щоб моя робота не була даремною. А я дякую вам за перегляд і зустрінемося у новому відео.